Всім привіт! Зайшов у ліс і побачив тут своїх сусідів. Також ходять, збирають гриби, як і я. І тут у нас, подивіться, яка знахідка. Ми зараз тут разом походимо, побачимо, що тут у цьому лісі. У нас такий невеликий дощ пройшов. Ну такий. Слабий дощ, правильно, хлопці? Да. Слабий такий, що тільки намочив, скажімо так, листя. Ну, а гриб якийсь та є. О, так, лунки закриваємо, а грибок росте. Ну що, з почином нас всіх. Потім в кінці ми покажемо, скільки ми зібрали. Правильно, Ваня?
Угу.
Все. Гарний такий гриб на почин є. Супер. Походимо, подивимось, що тут в лісі сьогодні. Ось хлопці пішли поки що туди, в ту сторону, там на свою грибницю. Дивитися, каже, ми підемо туди. А я кажу, а я піду на свою грибницю. Гляньте, що тут. Гляньте, що тут робиться. Які тут гриби повиростали. Зараз то ми з ними зустрінемось, будемо далі ходити. Але сам факт. Як вам такі, шановні гриби? Хм, краса. Просто краса. Оце вам, не знаю, можливо, це якийсь той дощик, що в нас був, якось вплинув на це. Бо, до речі, зараз щось таке починає ніби, ніби ледве-ледве накрапати. Але то таке. Поки ходимо, поки ходимо, збираємо. Зараз піду знову далі до хлопців, будемо ходити разом. Разом веселіше. Так, я щось знайшов, вони знайшли. Та й так і знімаємо сюжети для вас, показуємо цю всю красу. Вийшла у нас цікава, цікава ситуація. Хлопці ось знайшли оцього гриба. Дивіться, як ми так ішли, якось так паралельно. Один одному. Дивіться, який грибок. Молоденький, гарненький. Так, тримай. Бери цього. А це ось дядін. Диви. Це вже я знайшов. О, ну так просто кажу, ми йшли. Хлопці з цієї сторони, а я з цієї. Не такий, що прям шикарний, монструозний. Ну, по красоті гарний. Ось такий от. Ніби невеликий, ну грибок. І вже якийсь там малий слимак сидить. Ну що ж ти поробиш? Є щось, є щось. Отут я гарного гриба якого знайшов, подивіться. Ай-яй-яй-яй. Потім що сидить такий, прямо на відкритій місцині. Такий дещо ніби схожий, знаєте, на, на білий гриб сосновий. Так от якось він сидів, ніби якийсь боровик. Отак от кольору. Ні, це звичайний білий гриб. Дубовий. Класненький.
Гарнюк. Супер. Так, будемо вважати, що це Ваня знайшов, да, такого гриба? Ото ти красавчик. Який сам? А ну, глянь, який, який гарний парень. І гриб такий же шикарний. Правда, на тонкій ніжці, диви, який. Ну, молодий, свіжак. Шикарний гриб. Так ніби здається, що це підберезовик якийсь. Ні, це білий гриб. Тримай. О, такий гарний гриб. І я тут далі знайшов. Отак ми ходимо компанією тут. Там хтось знайшов, тут хтось знайшов. Десь туди-сюди.
Воно якось самому як не сам ходиш, так не так, а як компанія, так воно ще більше.
Компанія більше азарт. Компанія просто, знаєш, більше очей. Хтось побачив тут.
Та, блядь, я з суботі нам їздив, так я їм не інтересно. Він, він як став, він як став, як погнав, блін, ё-моё.
Отак. Отакий в мене гриб. М? Непоганий. Да, такий от молодняк. Взагалі прекрасно. Супер. Що ж можна тут ще сказати? Потроху десь гриб є. Десь тут, десь там, де є. Так, тут ми з товаришем в лісі зустрілись. Кричать, типа, гриба знайшли. А я попросив, кажу, як знайдете, то скажете, щоб я прийшов да й зняв. Де там грибок?
Вон возле Вані, да.
Біля Вані. Ти знайшов грибка? Який ти молодець. Ой, так. Маленький, диви, який грибок. І вже слимак біля нього, да? О. Це собі все так прикриємо. Молодець, тримай. Давай там. Так, а не будеш чистити його?
Ось ще одного я знайшов.
Сашко ще знайшов, так. А ну стоп, Сашко, я йду до тебе. Ну, так що?
Порвав Ваню?
Так що, як то кажуть, діло буде. Угу. Бачиш, такі молоденькі. Молоденькі, я вже бачу, що в тебе молоденькі. А диви, який шикарний теж. Гляньте, який грибок. Я, бачите, забираю вже. На гіллі, ну як забираю? Я їх зриваю, віддаю. Сашко, бери.
Вон, Вані.
Ага. Так, передаш Вані. А тут диви, трутовик який. А, класний, хай сидить. Ти ж, ти ж таки не береш?
На, Ваня. <laughs>
Бач, як, який у нас, я кажу, це
А ти хоч раз, раз поїв, так і все?
їстівний гриб, ну поки я білий, нащо, кажу, вони ті трутовики, да? Хай сидить. Так, піду я далі шукати. Потроху гриб є, бачите, десь там, десь там. Треба дивитися. Так, хлопці тут чуть вище йдуть. Там от. А я спустився нижче, майже на край лісу, бачите, туди.
Що я тут знайшов? Знайшов я тут такі от молоді моховики, але не суть в тому. Сьогодні я іменно моховиків не беру, а Сашко бере сироїжки, моховики. Я сьогодні беру тільки білячки. А фішка в тому, що я вам зараз покажу такого моховика, але я такого ще великого в житті не знаходив. Ось він тут сидить. Гляньте, який це грибний монстр. Я не пам'ятаю, щоб такого розміру був колись в мене моховик. Гляньте, просто як білий гриб. Ото велетень. Що собі. Ну, піду зараз понесу їх порадую. Хм. Величезне просто. У нас знову така цікава ситуація. Сашко йде з цієї сторони. Я зупиняюсь, кажу, он де гриб, а він каже, а он де ще. Якраз вони.
Ось тут два, да?
Да-да-да.
Три тут нахуй.
Ні-ні, я оцього побачив. Тут диви.
Три.
Раз, два, три, четыре, пять.
Боже, яка тут пачка. Тут дивись вихід просто якийсь грибниці.
Пять.
Диви. А було видно тільки два. Було видно тільки два. Так.
Тобі один, а мені це мені
Третій. Дивіться, нічого собі. Так, місця, місця закриваємо.
четвертий, це ж п'ятий тут, е?
Да-да-да-да. Тут треба не топтати, воно може через день. Якраз завтра буде ще гриб. Так. Отакі от п'ять грибів. Так. Там чотири, тут один. Зараз справедливо поділимо і підемо далі. Так, а тут ми йшли, йшли, і ще у нас один гриб. Молодий. Сьогодні реально день молодих грибів. Сьогодні з хлопцями чисто по молодняку. Ну це прекрасно. Такі навіть іноді приємніше збирати, ніж великі. Сьогодні вони такі от ці гриби підуть на маринад. Так, перед цим ще решітка. Зараз я Сашку віддам, а цей гриб заберу собі. Тільки, тільки ми з Ванею тут знайшли гриба. Там Сашко вже кличе, знайшов гриби. А я тут дивлюсь сюди. Дивіться ще який. Ого. Ого, то ми вже сьогодні добряче знайшли грибів, так?
Угу.
Пішли побачимо, що там твій дядько. Де ти є? Іду. Іду, іду. Так, ти ж тут, як то кажуть, не лайся. Раптом чого. Я якраз он тут гриба, там одного меншого із такого тільки що.
Це ж два зразу біло сидять.
Ого. А, який молодняк.
Mm.
І диви, і вони під листям, да, тут були? Ми ж наче тут проходили.
Да. Проходить, так я чуть ще бачу, тільки дві шляпки я замітив тут.
Опа.
Дивіться, який молодняк. Сьогодні просто бенефіс таких грибів. Ну це супер, супер, що ж можна сказати.
Да.
Прекрасно сьогодні збір виходить. Так, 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 знову хлопці знайшли. О, такий. Десь потроху-потроху та є. Як тобі цей гриб? Класний?
Угу.
Класний. Диви, який класний. Забирай. Отак, отакий гарний гриб. Такий.
Ти Ваня шукай, бо я це забрав, і не шукав, блін.
Так, шукаємо далі. Ще один гриб на диво. Нічого собі, ми сьогодні якось так прям дуже добре. Я не розраховував, що стільки може бути гриба. Диви який. Так, отакі от чудернацькі, тонконогі. Але ж білі гриби, біляки. Отакий ще один. Ну, що можна сказати? Супер! Що ж тут ще можна додати до цього? Так, не встиг я ще цього гриба, тільки думаю, зараз почищу. То Сашко каже, диви, каже, я знайшов. Ну, Сашко знайшов, значить треба показати вам цього гриба. Ага, бачу. Гарненький теж, диви який. Боже, який молоденький. Класний. Опа. Вони тут такі довгоногі. Я вам скажу, що тут ще є волога. Вони такі, видно, що от я чую, що тут, можливо, ще, кажуть, буде гриб. Не все так трагічно, як ми думали, що там сухо, сухо. Я думаю, в таких от темних ділянках ще гриби будуть. Так що в мене от такий вийшов там далі. І ось хлопці такий. Забирай. О, такий. Так, тут зараз прийдеться обходити. Але, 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 краще обійти. Сашко, ось дивись, ось решітка. Забирай. Так, Сашко таки сьогодні забирає гриби. А тут десь невеликий біляк. Да, є? Де там? А, он диви який. Боже мій. О, який гарний. Я ж кажу, приємно, що є молодий, не такий, що там переростки, да вже все, що думаєш, переростки забрав, та й все, і немає більше. А тут ще є перспектива, що гриб буде. Правильно, Ваня? Буде гриб? Тримай медаль свою грибну. В таку пору всі гриби в радість. Ось іще одну маленьку бачу. О, дивіться який. Та й не такий вже сильно маленький. В розмірах нашого лісу. В принципі, непоганий біляк. Так, встигли гризанути, але то таке. Забираємо. Бачиш? Бач, маленькі які. Отут стою вже ніби раз пройшов, туди так обкрутився, вже йду назад, дивлюсь, гриб. Тут виріс за хвилину, <laughs> поки я круг намотав. Я ж тут проходив. Маленький, боже як. О, ти так і не витягнеш.
Глибоко, глибоко засів. Ну, придеться якось. Опа. Розхитали. Боже, сухо в лісі, сухо. То вони так глибоко і ростуть. Так от ніби тут трішки було видно. А такий грибок. Молодий, прекрасний гриб. Потроху, потроху та є. Потроху, да головне, що всі молоді. А, який ще один шикарний грибос. А диви, які довгоногі. Він такий якийсь от миші тут, видно, живуть, там така от нора була. І гриб там виріс. Як тобі такий гриб? Наскільки ти оціниш? Від нуля до п'яти.
П'ять балів.
п'ять балів, згоден. Тримай. Гриб на п'ять балів. Є таке. Чим далі заходиш на таку от більш-менш відкриту місцину, де бачите, отакі от прогалини в деревах. Само собою тут і гриби зустрічаються на кшталт отакого. Побитий життям молодий гриб. Але гляньте. Молодий, молодий, там щось скрізь біленький, але дивіться, який трісканий. Ай-яй-яй-яй-яй. Але приємно, що є. Що ж тут говорити? Головне, що вони є. У будь-якій формі, в будь-якому вигляді. Це є бажані гриби. Тому супер, що вони є. Тут у лісі є такі горбики, які понаривали колись кроти, а потім вони обросли такі, таким от мохом. Тут, от бачите, там далі, там. Якраз в одному з таких місцин виріс оцей гриб. Гляньте, як красиво виглядає. От. Сидить який темненький. Ох, а міцний який. О, місце як максимально прикриємо. І шапка зламалась, бачите, хотів красивий гриб показати. Так якось <laughs> ковернув його. Таке от вийшло. Але гриб білий, чудовий. Забираю. Так, ну що, шановні, зараз ми тут підемо, бо в нас ще є робота, так забігли, я ж кажу, потратили на все десь приблизно на хвилин сорок. Ваня тут поки тут посидить, ми там зробимо свою роботу. Можна було б ще дивитися, але просто чисто фізично немає часу. Отак от ми на швидку, подивіться, скільки знайшли. Як тобі гриби? Супер чи не супер?
Супер.
Подобається?
Так.
Ну ти молодець. Бач, і нам подобається. Так що отаку от кубку, ніби, скажімо, хтось скаже, може і небагато. Це нормально, це нормально. Для цього лісу це прекрасний результат. Дивлячись на те, що потрошку і інші люди ходять, ті збирають, ті збирають, правильно? Та й ми своє трішки взяли. Так що нам буде на суп, ми задоволені. Зараз йдемо роботу, а потім Поженемо вже і додому, да? Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всім па-па. Махай всім, пока.
Пока.
Заходьте, як кажуть, на канал, будемо показувати вам гарні гриби. Правильно?
Так.
А куди ж без цього?